Випадково побачив, що напівспущене колесо в мрії, якщо їздить на таких спущених колесах, дев'яносто дев'ять відсотків, що двигун згорить, тому що йде навантаження вдвічі, а то і втричі. Перетерло ланцюгом силовий кабель, провід, так?
Так, так, да.
Людина просто не додивилася,
Да. Не вовремя не проводила Т О, не підтягувала цеп, не підтягувала болти.
не продивлялася.
Да.
Тому ж дивіться, ми це замінили по гарантії. Але насправді велосипед треба обслуговувати, ланцюг вчасно підтягувати, змащувати і доглядати свій електровелосипед, підтягуючи різноманітні болти, гайки та механізми, для того, щоб ви не втрапили ні в яку халепу. Обслуговуйте вчасно свій велосипед. Ослаб сам ланцюг, вчасно не подивились і саме в цьому місці перетерло. Ось бачите, до чого може призвести недбале ставлення до своєї техніки, свого здоров'я та здоров'я оточуючих. Тому нагадую, обслуговування заради власної безпеки та своїх оточуючих та гарантія – це різні речі. Обслуговуйте техніку вчасно, підтягуйте вузли та механізми, якими ви б дорогами не подорожували, бо цією технікою керуєте ви, а також ви возите своїх близьких, дружину, дітей, онуків, і саме від вас в основному залежить безпека. Тобто доглядайте свою техніку і не плутайте гарантію і обслуговування. Якщо техніка на гарантії, це не означає, що ви не повинні підкручувати це саме переднє колесо або ланцюг і чекати, що хтось приїде і вам підкрутить. Бо на гарантії і туди не можна лізти. Зазвичай так кажуть люди, які взагалі не читали гарантійні умови та інструкцію.